Мало хто знає, що техніка, яка була інстальована на Майдані Незалежності до Дня Незалежності України, а також та техніка, яка розташована на площі Михайлівській в Києві, це насправді експонати Національного військово-історичного музею України. Ця техніка привезена з поля битви, знищена Збройними силами України і розміщена спеціально для того, щоб кожен охочий міг побачити силу та міць української армії. Нашим музеєм другий рік поспіль організований парад знищеної російської техніки на Хрещатику. Цього року парад налічував 55 різних одиниць знищеної техніки. Це були одиниці наступальні, це були транспортні одиниці. Ми про себе жартуємо, що танковий парад відкривав Т-90М «Прорив». Він був привезений прямо з поля бою, з Херсонської області. Він був знищений вже раніше, проте він розташовувався в людей в садибі. Він заїхав задом, заїхав в садибу і там стояв і стріляв по українських військах. Був знищений швидше за все джавеліном, в нього здетонував боєкомплект, і протягом кількох місяців він так і стояв, поки сапери його не розмінували і не передали в музей для виставляння на експозицію.
Так, все, получилося отак. Раз. Тігр там, ну, темно не видно, два. І стенди за ними трошки, але місця тут достатньо.
Це, наприклад, снаряд від реактивної системи залпового вогню «Ураган». Це залишок від ракети «Бук», якою збивають літаки. Оцей ковпак – це ковпак з ракети Х-101, яка прилетіла в Україну, воно поїде в Америку, в Сполучені Штати Америки. Це розплавлений алюміній, шматок витекшого двигуна з БМП, теж поїде як виставковий зразок, поїде в Німеччину до наших партнерів. Це його гусениця, привід валу. Всі ці предмети, які знаходяться тут в кімнаті, будуть в тому чи в іншому вигляді відправлені за кордон для того, щоб показати і проілюструвати війну, яка зараз проходить в Україні. Наш музей чи не єдиний музей, який може відправляти за кордон у вигляді експозицій знищену бронетехніку, але не всі музеї готові взяти її до себе і показувати. Тому ми готуємо певні артефакти війни, які би ілюстрували якусь військову історію і звитягу Збройних сил України, для того, щоб показати громадянам Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки та інших країн.
Національний військово-історичний музей містить унікальну колекцію експонатів, які представляють військову історію України, починаючи від стародавньої доби і до сьогодення, власне, повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України. На відміну від інших музеїв, які спеціалізуються на якійсь конкретній епосі або події, або присвячені якимось певним персоналіям, наш музей містить всеохопну історію військової справи на теренах України. Тому, якщо ви хочете дізнатися більше про те, як розвивалося військо, Збройні сили України, всі етапи становлення, історичні рецепції, звідкиля з'явилися назви у бригад, чому вони мають саме такі традиції, звідкиля взялися наші традиції у Збройних силах України, вам варто завітати саме до нашого музею.
А тут у нас куточок окупанта, де ми зібрали ті речі російських загарбників, які ми виявили на місцях боїв після деокупації Київської області. Цікавою тут є карта, яка виготовлена в кінці 1980-х років. Це карта Києва, на якій немає нічого, що було збудовано в столиці за останні 40 років. З такими картами окупанти їхали брати Київ за 3 дні. Невдовзі після деокупації Київської області ми, як музейники, особисто вирушили на звільнені території для того, щоб знайти речі, які, власне, і стали основою цієї експозиції. Всі ми знаємо, як називають росіян. Вони є орками, і цей термін виник ще під час Дебальцевської операції, хоча став поширеним лише в 22-му році. І от уявіть собі, як коли я особисто в окопі орків знаходжу ось таку маску. Я просто не зміг пройти повз такий чудовий експонат. Звісно, можна говорити і про білоруські цигарки, і про горілку, і так далі. Але поряд з тим, з перших днів вторгнення Київ відчував на собі смертельну небезпеку ракетних ударів. Ось, наприклад, у нас є фрагмент ракети, якою було поцілено київську телевежу, внаслідок чого загинуло 5 людей. А також загроза з неба у вигляді безпілотників. Якщо спочатку це були ось такі маленькі куби, які збивала навіть тероборона на Подолі з автоматів, то пізніше це стали більш потужні іранські дрони «Шахед-136», які росіяни називають «Герань-2», тому що вони міняють там систему спутникової навігації і приписують цей винахід вже собі.
Власне, це основна фішка нашого музею. Це безпілотник Байрактар TB2. Його подарували нам офіційні представники компанії Байкар Макіна. Ми ніяким чином не роззброїли наші Збройні Сили України, тому що цей макет не містить ніякої збройної начинки або якоїсь військової частини. Він представляє чисто демонстраційну частину експозиції.
Про те, що українські сили оборони потопили флагман Чорноморського флоту крейсер «Москва», відомо давно і всім. А от що від цього крейсера залишилося, можна подивитися у нас в музеї. Залишилося, правда, небагато – рятувальне коло та сигнальний буй. А також ми маємо абсолютно ексклюзивну штуку – стабілізатор стартового двигуна однієї з двох ракет системи «Нептун», якою і було уражено російський воєнний корабль.
Одним з цікавих експонатів нашого музею є знищений БТР МД «Ракушка». За відкритими даними, їх є 200 штук, було 200 одиниць на озброєнні Російської Федерації на момент вторгнення. 8 одиниць ми затрофеїли, українська армія, 17 знищили і 2 пошкодили.
Сучасна війна, вона показала всі, скажімо так, недоліки історичної науки. Ми в свій час, здобуваючи незалежність, ми не розставили до кінця правильні акценти. Ми не зрозуміли всю небезпеку, яку несе з собою наш агресивний сусід. Ми хитрували, ми пробували домовлятися. І тому сучасність вимагає від нас нової переоцінки історії і героїв цієї історії.
В Національному військово-історичному музеї України ми створили експозицію, яка розповідає про російсько-українську війну з першого дня її початку, з 2014 року. Ми збирали артефакти не лише від родин загиблих, а безпосередньо на полі бою під час участі у місії «Евакуація 200». В цьому музеї ми дуже багато говоримо про долі, про біографії. Тобто ми намагаємося показати абсолютно різних людей, які стали на захист України ще з самого початку російської агресії. Це один з прапорів, які були знайдені на полі бою під Іловайськом. Саме цей прапор українські дипломати возили на засідання Генеральної асамблеї ООН, де під час промови Володимира Путіна, який вчергове відхрещувався від участі росіян у війні, цей прапор було продемонстровано нашими дипломатами. І досі, повірте, що зустрічаються люди, які знаходяться в полоні таких інформаційних фейків росіян. Тому важлива місія нашого музею – це розбивати цю неправду, розбивати ці міфи.
Зокрема, до річниці повномасштабного вторгнення 24 лютого 2023 року відбувся так званий танковий прорив російських танків в столиці європейських країн. Но був один нюанс – це були знищені танки.
Слава Україні!
Jawohl. Але вони потрапили до Німеччини, до Берліну і в столиці трьох балтійських країн, і були виставлені перед посольством Російської Федерації, і всі охочі могли побачити, подивитися і зрозуміти, що війна не так вже й далеко.
Збройні сили України поставили надзвичайно високу планку, показали світу чорну і білу сторону буття і сьогодні борються зі злом. Правильна, історично зважена фіксація цієї боротьби – це і є основна місія нашого музею. Ким би ми хотіли стати завтра, найближчим майбутнім, потужним, сучасним, одним з найкращих мілітарних музеїв Європи, може й світу.
На даний момент музей співпрацює з низкою європейських музеїв та виставкових організацій, інституцій, які забезпечують і разом з нами переміщують знищену російську техніку по Європі. Один танк подолав 6500 кілометрів від свого пункту постійної дислокації десь там в Бурятії, проїхав до України, був знищений в Україні, потім потрапив в Берлін, після цього потрапив в Нідерланди, в Грузберг, після цього потрапив в Амстердам на форум європейської культури як доказ російської демократії. І зараз він тимчасово знову ж таки знаходиться в Грузбергу, но на 15 вересня він їде в одне дуже важливе місце. Навколо наших експонатів організовуються мітинги, мітинги в підтримку, мітинги в сприяння Україні, збираються донати. Але, знову ж таки, ключовим експонатом всього цього є знищений російський танк, як доказ сили української армії і доказ того, що війна близько, війна поруч. І якщо не підтримувати Україну, війна може прийти і в їхню домівку.
Ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Слава Україні!